Восени 22-го року російська армія почала регулярні обстріли енергоінфраструктури України. І от в грудні через обстріли з ладу була виведена половина енергосистеми країни. Лише наприкінці зими енергетикам вдалося збільшити генерацію енергії та скасувати графіки відключень. І до слова, от експерти з енергетики прогнозують повернення до графіків відключення світла в Україні уже влітку. Пояснюють це тим, що дефіцит електроенергії у літній період може виникнути через планові ремонти в енергосистемі. Чи правда це і чи очікувати українцям нових блекаутів вже за кілька тижнів? Що відбувається з відключеннями зараз і чому за світло варто платити дорожче? Поговоримо зараз. Наш гість Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго». Вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Тож, що чекає на українців? Нові блекаути вже за кілька тижнів?
Ні, давайте ми не будемо, скажімо так, розганяти якісь такі панічні меседжі. Насправді немає ситуації, в якій ми бачимо якісь невідворотні блекаути або такі драматичні сценарії розвитку подій. Відключення споживачів, ті, які ми бачили взимку, зокрема, це такий останній крок за пріоритетністю, який ми, як оператор енергосистеми, можемо вжити для того, щоб збалансувати і зберегти енергосистему цілісною. Але у нас є і інші інструменти під рукою, які дозволяють уникнути відключень споживачів. Зокрема, це і імпорт електроенергії. Якщо нам буде її не вистачати, ми можемо її імпортувати з Європи. Ми можемо також включати додаткові генеруючі потужності, наприклад, ті, які використовують природний газ. Влітку традиційно такі електростанції, теплоелектроцентралі, наприклад, вони використовуються мало, але ми можемо включити додаткову генерацію на газу, якщо буде така потреба. Тому я би не говорив про невідворотні якісь відключення чи тим більше блекаути. Ситуація буде дійсно напруженою протягом літа з точки зору балансу в енергосистемі, але ми будемо використовувати всі інструменти для того, щоб ніяких відключень споживачів протягом цього періоду не допускати.
На який відсоток ви допускаєте, можливо, планові відключення? Чи от взагалі категорично зараз стверджуєте, що, ймовірно, цього не буде?
Наша ціль, щоб відключень не було споживачів через те, що в енергосистемі є дефіцит. При цьому, звичайно, що відключення можуть бути через якесь пошкодження в мережах. Це стандартна традиційна історія, з якою будь-який споживач електроенергії в світі, на жаль, так чи інакше стикається періодично. Це може бути пошкодження якоїсь розподільчої лінії.
там електропередач, або, як учора, наприклад, сталася більш масштабна аварійна ситуація, яка була швидко усунута, це відключення одночасно декількох магістральних ліній електропередач.
Тобто це те, що не можна передбачити.
Але такі речі не пов'язані з балансом і не пов'язані з дефіцитом електроенергії.
Так.
Це просто технічні якісь, може бути, неполадки в самій мережі.
Угу. Пане Володимире, а поясніть ситуацію, яка взагалі зараз ситуація склалася довкола енергетичної системи, які ще є пошкодження після минулорічних російських обстрілів, чи зараз російська армія продовжує обстрілювати важливі такі інфраструктурні енергетичні об'єкти в Україні, і чи от яким чином триває робота над усуненням всіх цих пошкоджень?
Всі енергетичні компанії, які володіють або оперують або електростанціями, або мережами, зараз активно ремонтуються, намагаються відновитися після обстрілів минулої зими. Зазвичай весна і літо – це період, коли енергосистема планово готується вже до наступного осінньо-зимового періоду, відбуваються якісь планові ремонти. У нас в цьому плані ще цього року таке потрійне навантаження, воно пов'язане з тим, що дуже багато електростанцій, дуже багато підстанцій Укренерго треба відновлювати після обстрілів, і також треба здійснювати заходи, які дозволять посилити фізичний захист об'єктів до зими. Тому у нас роботи дуже багато в цьому році, і ця робота дуже активно зараз ведеться всіма енергетичними компаніями, не тільки Укренерго.
Володимир, а от щодо підвищення тарифів, які з 1 червня фактично вдвічі піднімаються, це рішення все ж таки ухвалено щодо підвищення. Поясніть, чому так сильно тариф піднявся і на що підуть ці гроші?
Ну, власне, це рішення, яке вчора було анонсовано, наскільки я розумію, воно ще офіційно не опубліковано, не набуло чинності. В цілому в енергетичній системі є дефіцит, скажімо так, фінансового ресурсу. Тобто протягом досить тривалого періоду енергетика була недофінансована, це не почалося вчора чи позавчора, це така системна проблема, яка тривала роками. Зараз в умовах повномасштабного вторгнення, починаючи там з лютого 2022 року, дефіцит фінансового ресурсу в системі посилився через те, що ми втратили частину генерації, але також і частину споживачів. І, наприклад, мережеві компанії, такі як Укренерго чи Обленерго, у них виручка впала просто автоматично там на 30% через те, що просто споживання сильно скоротилось. Генеруючі компанії недоотримують коштів через те, що Побито багато генерацій, частина генеруючих потужностей у нас тимчасово в окупації знаходиться. Найяскравіший приклад, ви знаєте, це Запорізька атомна електростанція, але не тільки вона. Ще є Каховська гідроелектростанція, ще є теплові електростанції, які знаходяться в Запорізькій, Донецькій області, в окупації тимчасовій, в Луганській області. Тому втрачено багато активів і, звичайно, набагато важче стало зводити кінці з кінцями. Ну, а <clears throat> відповідно, тариф для населення, він є регульований і він точно нижчим є, чим ринкова ціна на електрику, яку платить український бізнес.
Володимире, а що чекає на українців зимою? Чи зараз готуються, власне, до того, що якось чи захищати енергетичну інфраструктуру від ймовірних можливих обстрілів Росії? Тобто, чи можливі якісь планові відключення світла, тому що взимку інакше може бути ситуація? Як ви можете анонсувати? Чого нам чекати?
Значить, наша ціль така, ну, задача максимум – досягти ситуації, коли ні протягом літа, протягом якого будемо ремонтуватись, ні протягом зими, коли споживання значно зросте, у нас не було таких от масштабних відключень споживачів через дефіцит електроенергії в системі. Для того, щоб досягти цієї мети, нам потрібно відремонтувати якомога більше електростанцій. Причому я тут не ділю на державні чи приватні, всіх електростанцій, які тільки є в Україні. Нам треба підготувати мережі Укренерго, мережі обленерго до зими. Для цього потрібно згенерувати, як я вже сказав, фінансовий ресурс певний і здійснити всі ці ремонти, привести обладнання, встановити його, змонтувати на заміну пошкодженому. Тому чим більше енергетики зможуть зібрати коштів і відновити енергооб'єктів, тим вірогідніший сценарій без відключень споживачів.
А ви кажете, зібрати кошти.
Відповідно,
Чи зараз немає потрібної суми на це? Якщо є приблизна, чи можете ви її озвучити? І знову ж таки, а звідки, де ці кошти брати?
енергокомпанії кошти, наприклад, генеруючи, заробляють на ринку електричної енергії, продаючи свою електроенергію споживачам. Такі компанії, як Укренерго і Обленерго, вони мають тариф, який регульований НКРЕКП, Національною комісією з регулювання енергетики і комунальних послуг. І цей тариф ми отримаємо за послуги з передачі або розподілу електроенергії, фактично за транспортування електроенергії. Ми ці кошти в основному збираємо якраз з ринку. Додаткові кошти нам надають, нам як Укренерго, наприклад, надають наші західні партнери. Це і кредитний ресурс, і грантовий ресурс, гуманітарна допомога. Тому з усіх джерел, з яких тільки можемо, ми збираємо кошти і обладнання, якщо це гуманітарка, наприклад, для того, щоб якомога в більшій мірі підготуватись до зими, відремонтувати якомога більше енергетичних об'єктів перед настанням зими.
Дякую вам за розмову. Про можливі блекаути та нові тарифи на електроенергію ми говорили з Володимиром Кудрицьким, головою правління Національної енергетичної компанії «Укренерго».